Вітаю на своєму каналі Смачної кухні з Наталією Данилюк. Усі ми полюбляємо оселедець та копчену скумбрію. А як ж її розробити та прочистити? У цьому відео буде конкретний опис по тому, як це роблю я, із легкістю та без зайвих зусиль. І рибка отримується в кінцевому результаті смачна, без кісточок. Та й ви, і ваші гості, якщо це на святковий стіл, залишитесь задоволені. Я ще той противник будь-яких кісток у рибі, тому до цієї справи приходжу дуже відповідально. Для мене важливо, щоб забрати усе зайве. Отже, спершу ми займемось філіруванням, це є й основним етапом чищення. Для цього скумбрію копчену ми прорізаємо по хребтові з іншої, з обох сторін, тому що вона тверденька та дозволяє це зробити. Легесенько, без зайвих натискань, за допомогою пальчиків ми відділяємо філе. І також забираємо усі зайві кісточки, які залишилися. Чорну плівку теж прибираємо обов'язково. Під руками легко відчувається, де є наявність кісточок, тому ми їх теж усі легенько прибираємо. Також відрізаю ось цей плавник передній та боковий. Вони не смачні і на нарізці виглядають некрасиво. З іншою стороною філе проробляємо ту ж саму процедуру. Шкірка із копченої скумбрії не знімається, хоча, як хто полюбляє, я не знімаю. Але і противник нарізати її просто шматками із кістками. Я таке не люблю. Отже, я ось так начищаю та нарізаю порційними шматочками. Дуже гарнесеньке, чисте філе у нас виходить. Порційні шматки я нарізаю під кутом, можна і рівненько, це вже як вам більше до вподоби. Речі, так само чиститься скумбрія мороженого вигляду для запікання чи будь-якого іншого приготування. А далі займемося чисткою оселедця. Це робиться приблизно так же само. А так як оселедець сам по собі він більш м'якший, як копчена риба, тому і трішки підхід до нього більш ніжніший та клопіткий. Спершу нам потрібно його добряче вимити та промити серединку. Все гарненько витираю, щоб не було чорних, чорних плівок та е, зайвих нутрощів, щоб рибка була чистенькою. Якщо потрібно, додатково знову ж промиваю під водою та все гарненько обсушую за допомогою е, кухонних серветочок. Та далі знову ж філіруємо нашу рибку. Оселедець я розрізаю лише один раз повздовж хребта.
І так мені зручно, адже від оселедця кістки відстають набагато легше, ніж від копченої рибки. Хвіст одразу забираю, він мені не потрібен. Та трішки терпіння для того, щоб прибрати усі зайві кістки, які залишаються. Ось ця справа забирає найдовше часу, адже чищу я так досить уважно. Ось цей низ рибки я обрізаю. Я не люблю ось ті малесечкі, дрібнесечкі кісточки, їх можна, звісно, витягнути. Але якщо вам потрібна красива нарізка на святковий стіл, краще обрізати. З оселедця також знімаю шкіру. Це можна робити як і на цьому етапі, коли ви вже профілірували рибку, або ж коли ви її лише почистили від нутрощів. Тоді ми відрізаємо хвіст та з хвоста починаємо легенько під, піддирати шкірочку та її знімати. Ось так легко та швидко чищу рибку на філе. Нарізаємо під кутом та подаю ось в такому вигляді. Моя родина обожнює, коли я на святковий стіл ставлю і копчену рибку, і оселедець. Ще люблю її готувати сама. Рецепти, як приготувати копчену скумбрію та оселедець вдома, є на моєму каналі. Для вашої зручності залишу в описі під цим відео посилання на рецептики. Прикрашаю все зеленню, обов'язково лимоном та улюблений мій інгредієнт – це оливки чи маслини. Готуйте та смакуйте. Не забудьте за вподобайку та підписку.